Так, всім привіт. І ще я працюю на ринку Форекс. Тобто в мене є робот, який це все робить. Не треба вам це контролювати, якщо ви взагалі не знаєте, що як. На даний момент, на сьогоднішній день, я в плюсі на сто шість доларів. Тобто не треба ніяких роботи і так далі. А, як сказати? Зроби так, щоб гроші на тебе заробляли, а не ти на гроші. Ну от за сьогоднішній день, от стільки-то на мінус є, но рано чи пізно він якби закриється і ці всі сделки воно перейдуть в плюс. Тобто, вот так це все працює. А, ціна мого робота двісті п'ятдесят доларів. І от, от що я хочу показати. Нача-, начинав я з тисячі доларів. І я в плюсі вже на тисячу. Тобто сто процентів, сто з чимось, сто один. А я в плюсі. Тобто бачимо, що у нас баланс дві тисячі доларів. А, брокер у мене RoboForex, Alpari я не советую, там повністю говно собаче. І RoboForex він більш менш нормальний на даний момент. Так. Прибыль у мене якраз я відбив ту тисячу доларів, яких я вставив. Кстати, класно торгувати, якщо в тебе більша сума. Тобто, наприклад, дві тисячі. То це взагалі класно. Річ в тому, що це удваюється. Наприклад, якщо ти получаєш зараз за цілий день, ну приблизно, за цей час я получив сто з дві тисячі. А, а якщо з тисячі, то виходить, це все по десятки буде, десять, десять, ну приблизно. Цих п'ять доларів, то есть. То ви получаєте якби в плюсі на даний момент. Якщо комусь зацікавило це все, а, пишіть мені, я на ринку Форексі тут дуже багато часу, багато роботів перепробував. І мені якби помогли зробити такий робот, щоб він торгував. Чого я безплатно не даю? Ну, блін, безплатний сир мишеловки, багато чого безплатного хуйні продають. Я теж саме так попадався. Даже переплачував і купляв кота в мішку. Ну, нічого страшного. Опит дорогий в мене, і того, що ліпше вже так, така ціна, чим дехто бере п'ятсот доларів і ти хер знаєш, як він торгує. А це в мене торгує насправді, це не по історії. Це по-настоящему.
Тобто в реальному ро- времени. Ну, коротше, да, мінус є, але я ще відео далі запишу, як цей мінус пропаде. Тобто, коли ми вже будемо в плюсі. Ну, є ссылка, ссылку я вставлю, щоб ви заходили там. Кстати, історія сделок, вона буде показана тоді, коли ви зареєструєтеся на сайті. Що це, коли ви будете вже підписані на мене, то, ну, вам і так не треба знати насчет чого. Що це реальні сделки, які відкриті тільки що. По графіку, графік буде там показаний, що е, непогано йде, то що я увеличив лот. Тобто в мене було нуль один перша неділя. Перша неділя, ну тут можна сказати, за три неділі я вже в плюсі. Тобто тисяча відбило. Советую починати від двохсот, від трьохсот доларів. Це мінімально. Ну і отак. Кому цікаво, то цей пишіть там, я не знаю. Цікавитися і так далі. Всім пока.